Ну, прикинь, я буду репортером, реально журналістом, і якщо це буде так, то це буде реально круто. Як же добре, що ця тачка просто шурує чотириста кілометрів на годину, ми можемо вилетіти просто з траси за секунду. Все, щас. Добре, пише, диви, хорошо. Мене щас приймуть. Я буду журналістом. Е, я мене переділи. Дякую, звісно, але в мене, блін, косічка появилась. Я скуфом став. О, призов до лав З С У розпочався. Все, я знаю, куди мені надо. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб спробувати вступити в будь-яку фракцію, в якій буде набір. Не знаю, чи в мене це вийде, можливо і ні, чи зможуть додати фракцію універсального крутого бандита і, ну, можна сказати, мецената міста Одеси. Це ми сьогодні все перевіримо. Для початку нам треба заспавнити машину, тому заходимо в меню, автомобілі, багаті діво, заспавнити транспорт. Не думаю, що ще ще на такому транспорті хоч колись прилітали просто на набір. Не впевнений я ще також, чи є цей набір зараз, але можна об'їздити різні фракції і, само собою, подивитись, чи є там якісь наборики, чи хтось там зможе мене додати в якусь фракцію, чи потрібно здавати якісь правила, чи не потрібно здавати їх. Це я вам не скажу, бо я тупо не знаю. Але зараз ми приїдемо і подивимось, тому що їхати ця машина може ой-ой-ой як швидко, нема взагалі ніяких проблем. Ось, кстати, держновини. Вова Туман пише: шановні громадяни, хвилиночку уваги. Скоріш за все, щас тут буде набір. Якщо я попав чисто тако на набір, да, відбудеться співбесіда до Т С Н. Обалдеть, в Т С Н мене попасти! Куди їхати? Кажи, куди? Скоріш за все в Київ, да? Ну окей, якщо в Київ, то я погнав. Е, при собі мати паспорт з пропискою три роки, ліцензії, мати... Е, ну, якісь ліцензії в мене є. Мати охайний вигляд, скоріш за все. Ну я супер охайно одягнутий. Я, я готовий. Тільки куди? Куди? Скажи, куди їхати? Т С Н, блін, щас будемо розбиратися. Так, ладно, Ескобар, вибач, ми тебе щас тако об'їжджаємо легесенько. Мені треба до Т С Н. Я знаю, що це багато, скоріш за все, хто захоче туди поїхати, але мені треба навігатор, мені треба бази організацій, державні організації і мерія М В С України. Один плюс один, скоріш це воно. Скоріш це воно. Почекай, а де воно? Воно в Одесі? Та, воно в Одесі! Ладно, якщо це туди, то погнали туди. Ну, Т С Н, по ідеї, це від один плюс один, тому, ну, прикинь, я буду репортером, реально журналістом, і якщо це буде так, то це буде реально круто. Щас ми швидесенько повернемось до Одеси, це не є великою проблемою, їздимо ми доволі швидко. Правда, краще їхати трошечки обережніше, Санечка, щоб не було абсолютно ніяких проблем. Але якщо у мене запросять гроші, при тому, щоб вступити, розумієш, то це для мене окажеться великою проблемою, тому що на балансі у мене всього-навсього сто двадцять сім тисяч, і на карті банку у мене нема абсолютно тупо нічого. Так, почекай. Ну тут нікого нема, і це є великою проблемою. Офіс.
О, ось Вова Туман. Саньок, привіт, здорово. Привіт, привіт, всім привіт. Щас, якщо ми вступимо, це буде максимально чітко. Блін, весь незайнятий транспорт зареспавнений. Вітаю, ви до нас, Вова Туман пише. Так, я хочу до вас. Я вроді охайно одягнутий, в мене є, правда, ствол за спиною, але ніхто цього не бачить. Я сподіваюся, все буде хорошо. Добре, тоді до стіни. До якої стіни? До ось цієї? Ну давай, давай будемо пробувати. В G T A п'ять я пробував, в мене все получалось. Може, тут в мене теж получиться, я не знаю. Лицем до мене. Хорошо, питань нема. Друже, щас станемо журналістами. Ваш паспорт. Як це зробити? Спілкування. Е, передати паспорт. Гравець має перебувати поруч з вами. Вова Туман, так він напроти мене. Як це зробити? Спілкування. Е, передати паспорт. Е, блін! Я вибачаюсь, е, чомусь не можу, не можу чомусь передати. Диви, спілкування. Передати паспорт. Гравець поруч з вами. А яка команда? Ага. Дякую велике. Пас тридцять чотири. Бенц. О, все чітко. Let's go. Просто було, напевно, кілька гравців, тому я не зміг і передати. Так, е, я все одно перший. Ага, це, це другий, це Денис якийсь. Шушка. Так, відказ, причина незнання законів країни. О, да. Ну, не відіграли Р П, ну, тому що треба було, напевно, передати паспорт, сказати, типа, передав, е, достав з кишені, передав людей напроти. Ну, коротше, трошечки мене киданули в тому плані, що, ну, я, я просто трошечки, <laughs> трошечки в мене не вийшло, але в мене є ідея. Я можу ще сісти в мопеджон, поїхати забрати свою машину назад і приїхати в зовсім другу організацію, і там уже зробити все правильно, понімаєш? І я думаю, що все буде хорошо, тому let's go. Добре, що тут був мопед. Чийсь, <laughs> чий я вже давно стирив. Я думаю, не буде нікому проблемою те, що я його просто забрав. Я сподіваюся, що ні. Буде дуже добре, якщо я встигну на ньому доїхати додому і спокійнесенько взяти свою машину, щоб поїхати в наступну організацію і десь в наступному місці спробувати все зробити. Кстати, ось моя тачка. А чого вона тут стоїть? Хто її тут заспавнив? Такс, ладно, щас перевіримо. Автомобілі, відкрити, бенц. Let's go, щас будемо пробувати. Так, запустили двигун і let's go. Нам треба поїхати в Гостомель, тому що там є банда і можна спробувати вступити в ню. Якщо ні, то можливо ми зможемо вступити в армію. О! Призов до лав З С У розпочався. Все, я знаю, куди мені треба. Правда, тут Кент спамить. Я дуже не люблю, коли мені спамять в лічку, тому що я ніколи не відписую, тому що я, по-перше, не знаю, як це робити, а по-друге, мені ніколи цим займатися. Тому, якщо ви дивитесь це відео, прохання дуже велике. Ніколи не пишіть мені в особисті повідомлення. Я вам ніколи не відпишу. Ніколи, прям ніколи. Так, а ми тим часом просто перепригуємо цю штуку і let's go. Нам треба до лав З С У поїхати. Там Данило якийсь робить набір, і я вже знаю, що потрібно робити, тому все зроблю максимально правильно. Let's go. Як же добре, що ця тачка просто шурує чотириста кілометрів на годину. Ми можемо вилетіти просто з траси за секунду і, можливо, навіть впасти в воду, тому ми робимо екстрений тормоз. Це, коротше, ручник, можна сказати. Ми його прожимаємо. Мені би отако залетіти сюди всередину.
І як добре, що ця машина іноді може залетіти всередину, а іноді в неї трапляються якісь проблеми. Не знаю чому, але вона просто котиться. У Сані Буріто дзвонить телефон, жесть. Максим, підштовхни мене з другої сторони. Вийди з мопеда, підштовхни мене тако в задницю. Пішком, пішком, підштовхни мене. Давай, давай, братуха. Підштовхни, підштовхни. Перелазь забор. Штовхай, штовхай. Ні, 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 ти, ти не в бік мене штовхай, ти в задницю мене штовхай. Чисто в бампер задній штовхай, братуха. Тебе вийде. Блін, Максим, Максим, не виходив те, да? Не виходив Максима щось зробити? Пишуть, мені вже розказують, що там надо, по Р П, не по Р П. Коротше, Максим мені не допоміг, ще й взяв затаранив мене. Старина, я не знаю, навіщо ти це робиш, ну ладно. Ти не міг просто посунути машину, це не так складно. Але в Т С Н, звісно, я не попав, на жаль, але я, можливо, зможу попасти до З С У. І, в принципі, буде дуже-дуже хорошо. Я буду якимось рядовим, но мене, скоріш за все, потім виженуть, поняв. Але то таке, то не найголовніше. Головніше те, що я просто ось такого ось бемс, поворотікс, потім сюди в Гостомель, let's go, let's go. Так, там, по ідеї, десь є вода, і я не дуже хочу в ню падати. Але ми вроді би сюди можемо тако заїхати, да? Бемц. Оба! Почекай! Оце сильно було. Тут куча підписників в армії твоїх. Та я розумію, я теж в армію їду. Почекай, я приїхав майже. Я приїхав на набір. Друзі, доброго дня, я на набір. Так, старина.
Може, ти вивчив Р П? Якщо що, я тобі допоможу, будь ласка.
Я все знаю, друже. Я вивчив.
Ти вообще, як завжди, крутий.
Я все вивчив. Я, я щас пройду. Данило, так я на набір приїхав. Все, я готовий набиратися. Я вже набрав масу. Все, до якої стіни? Все, let's go, let's go. Так, ваш паспорт. Так, Данило, п'ятдесят сьомий ай ді. Я готовий. Я, я вивчив, я вивчив. Так, пас е, п'ятдесят сім. п'ятдесят сім. Достав паспорт з кишені і передав громадянину напроти. Відказ. А як правильно? А як правильно робити? Навчіть мене.
Сань, можемо відійти?
Добре, навчи мене. Як це правильно робити?
Таке треба писати спочатку, потім друге там.
А, а чого не можна просто войщатом?
Е, дивись, це нон-РП чат, е, тут таке не, не проходить.
А, це треба написати ду, потім паспорт в руці, потім ду, передав паспорт, потім пас ай ді, да?
Отаке треба вначалі, я там трішки помилився, що я тобі там таке скидував.
А чого не можна написати ду, типа дістав паспорт з кишені і передав громадянину?
Це може в кінці самому.
Е.
Наприклад, можеш оце записати.
Оба. О, нормально. Все, ладно, я погнав. Коротше, народ, мене не прийняли, поняв? Тому що я зробив щось неправильно. Ну, це, в принципі, не, не заважає мені заїхати, в принципі, в воєнку. От. Це мені, в принципі, не заважає туди заїхати, але, прикинь, по-правильному я тупо не пройшов. Поняв? Мені треба через ду щось там зробити, коротше. Ну, я, в принципі, трошки розібрався. Зараз ми до жовтих приїдемо, попробуємо до жовтих вступити. Якщо в мене, ну, вийде, то буде дуже круто. Зараз спробуємо. Якщо в них набір, зараз вони самі до мене підійдуть, бо я тут, ну, не їхній трошки перець. Доброго дня, доброго здоров'я. Таке питання, у вас нема набору часом? Ага. Ну ладно. Каже, нема набору, поняв? Оце проблема. Оце починається проблема велика, бо я тепер не знаю, куди мені вступити. Поїхали, давай знаєш, куди поїдемо? Давай на всякий випадок поїдемо в бази організацій, державні організації, поїхали в М В С Київ. Нам, в принципі, звідси до Києва взагалі ерунда їхати лишилось. Так що ми ще сюди супер швидко приїдемо. Так, тільки треба оцей Ж К якось об'їхати помаленько, тому що він дуже й дуже здоровий. Я би ще був не проти там квартирку купити, чи, ну, точніше, хату. А, надо мі написати, типу, протягнув руку до кишені та намацав паспорт. Обалдеть. Саньок, що там, має дім в селі Михайлівка хоч? Ну це, мабуть, те є те село Михайлівка, поняв? Типа, біля Гостомеля, оця ось штука. Можливо, то Михайлівка, а можливо, ні. Я чорт його знаю. Так, мені надо ще не туди. Співбесіда до Т С Н продовжується. Чекаємо тих, хто запізнився. Блін, до Т С Н теж хотілося би, але є свої проблеми, поняв? Мене там не прийняли. Мене туди тупо не прийняли, це є великою проблемою. Я би хотів просто піти купити хату. І було би круто. Давай сюди щас подивимося, що тут відбуватись буде. Такс. Є хто тут вообще? Ну, в поліції? Алло, ей, лисі глобуси. Ні, тут ще нікого нема. Ні в в'язниці, ні біля самого участку. Просто тупо нікого нема. Це, звісно, є проблемою. Не знаю, чому тут нікого нема, але напевно у них вихідний. Блін, я тепер не знаю, куди мені вступити. Мене скрізь мені відмовили. В поліції тупо нікого нема. Ду ліцензії в рюкзаку. Та ти мені мільйон уже різних <laughs> команд записав. Нащо мені перед тим, як показати паспорт, мені що треба? Три мільйони команд написати? І ще один пише в селі Михайлівка будинок. Та куди мені той ще будинок? Я вже й тут і без будинку жесть. У мене нема грошей на будинок. Я хотів би, але в мене нема грошей на нього, тому буду без будинку. Я воно на дитячу площадку заїхав, все поламав. Я можу, в принципі, ще раз до Т С Н приїхати, поняв? Ну, таке відчуття, наче я, типа, другий чувак, поняв? І я попробую через оце ду, типа, мі, протягнув руку, поняв, до рюкзака. Коротше, попробую цю двіжуху зробити. Давай затестимо ще ще раз, чисто. До навігатор, база організацій, державні організації. Мені треба один плюс один. Скоріш за все, до них е, попасти набагато складніше, тому що вони державні виходять, поняв? А банди вони приймають просто так, поняв? Просто передав паспорт, та й хорошо. Та й слава Богу, типа, зато вони є, поняв? Так, давай спробуємо, якщо чесно, щас е, ще раз попасти в один плюс один. Я, звісно, не впевнений, що вони мене там забули. Скоріш за все, вони мене пам'ятають і скажуть: ні, пішов ти геть, поняв? Але, можливо, можливо, мене приймуть, поняв, і все буде чітко. Тому let's go. Так, мені треба, виходить, сюди во. Тут тачку ми оставляємо, закриваємо її. І let's go попробуємо. Так, в офіс, да. Так, нікого вбивати ми не будемо. Я прийшов. Я, я підготувався. Я прийшов ще раз спробувати вступити. Пішли до стіни. Давай спробуємо так. Щас. Ну, я думаю, через voice буде краще. Ну, для мене. Да, бачиш, він через voice, ваш паспорт, поняв? Щас ми спробуємо, щас спробуємо. Давай, давай, щас. Так, е, пас тридцять чотири, давай. Так, так, так. Пас тридцять чотири. Так, так, так. Дістав паспорт з правої кишені і передав громадянину напроти. Все, тако, тако. Щас і буде. Чи скаже ні? Ну я готувався. Я готувався прям сильно. Ваш паспорт. А, ні, це вже другий питає. Хух, це не в мене, поняв? Це в другого типа. Ще раз, але поволі. Типа, повільніше? Так. А, щас, щас, щас. Дістав паспорт з правої кишени і передав громадянину напроти. Так, щас, щас попробуємо. П Р П. А, це не він написав. О, добре пише, ти що? Диви! Ваші ліцензії. О, а отут уже починаються проблеми. Спілкування. А, а, а як ліцензії? Таке питання. А, а можете команду на ліцензії?
Я просто до, до такого рівня ще не доходив. <laughs> Я, я до такого, <laughs> до такого ще не доходив. Ліс. О, все. Ліс. Так, тридцять чотири. Порився в рюкзаку і дістав ліцензії. Передав громадянину напроти. Все, щас. Добре пише, диви, хорошо. Мене щас приймуть. Я буду журналістом. Хто ліцензії продає? Ліцензії нібито як не продають, їх видають в мерії, якщо я не помиляюсь. Це було в далекому дев'яносто шостому, коли я перший раз отримав водійське посвідчення. От, тоді ще їх не продавали. <laughs> Прикинь, час буде, якщо візьмуть. Він написав, ага. Щас. Так, чи готові ви до психтесту? Так, я готовий. Ну, тільки можете мене, ну, ввести в курс діла, що це саме таке. Ну, щоб я плюс-мінус розумів. Зараз зрозумієте. Добре. Ну, чувак пише, бач, паспорт в кармані. А я через вищат все просто роблю. Бо через вищат теж можна. Що в мене над головою? Якщо чесно, нічого не бачу у вас над головою. Волосся хіба що тільки. Ну, волосся більше як на голові, а не над головою. А так то над головою більше нічого нема. Стеля, напевно. Валяється від сміху, поняв? Добре пише. О, хорошо. Пройшов тест! Бо він поняв? Типу він просто думав, що я нік скажу, поняв? Що в мене в руці? Ну, якщо подивитися, то є у вас фотоапарат в руці. От. Ну, це якщо сильно придивлятись. Так, а ну пройду я чи ні? Один з трьох. Почекай, це перша помилка? Вова Туман повернув документи. Що значить один з трьох? Розверніться. Все, давай, давай дивимося. Що він скаже? Що я роблю? Ой, ну, якщо чесно, я не можу знати, бо я не бачу. Зато я можу сказати, який щас час, бо тут я бачу годинник. Так, щас. А ну, котра година? дев'ятнадцять двадцять шість, сер. Добре. Пойдет, пойдет, давай. Я щас такий психологічний тест пройду, друже. Це буде серйозно. Пройдемо, підпишемо контракт про працевлаштування. Я влаштувався! Мене прийняли! Let's go! Обалдеть! Я буду реальним цим журналістом. Документ номер двадцять шість на столі. Легким рухом руки передав контракт людині поруч. Ручка в стаканчику, візьмете собі. Ох ти, блін. А отут появляються проблеми. Давай спробуємо. Давай спробуємо. Оце, по ідеї, ду. Поняв? Оце, по ідеї, ду. Ручка лежить на столі. На столі, да? У нього так? Е, у нього так. Ручка лежить на столі. Тепер дивись, дивись, дивись. Тепер я пишу мі, і тепер я пишу легким. А походу два з трьох. Походу я помилився. Опа, отут я, отут я попав. Отут я попав. Так, давай, давай я попробую ще раз. Я попробую ще раз. Так, е, взяв ручку в руки та підписав контракт номер двадцять шість. Отако. Піде так чи ні? О, добре, він написав добре, я справився з цим. Я впорався. Передайте документи мені. Які? А які саме документи вам потрібні? Вам потрібен мій контракт? Візьміть його зі столу, він ось тут лежить, я його не брав. <laughs> Хай сам бере, я не буду. Я не знаю, як його взяти. Ну, як його взяти по-правильному. Що він щось буде давати, писати чи ні? А ну, передайте контракт мені. Так він на столі лежить, громадянин. Візьміть його, ось до він лежить. Я його не брав. Окей. Бач, бо я не хочу писати, я не знаю, як це зробити. За РП шариш. <laughs> Добре пише. Я впорався чи ні? Я впорався, пише. Поняв, пише, за РП шариш. Та я не знаю, як його написати правильно. Того я, <laughs> того я і кажу, я не брав, бери сам. <laughs> У мене нема документів. Це ж твій контракт. Ну, мій контракт. О, зателефонував до служби точного часу. Так, зараз розберемося. Можливо, мені цього візьмуть мене на роботу. Я, правда, вбивав дуже багато людей, але сьогодні я стану працівником Т С Н. Буду вести репортажі і буду заробляти гроші. Можливо, навіть великі. Хто зна, хто зна. Форма та жетон у кейсі. Хм, це, походу, ще в мене не закінчено все, да? Походу, ще треба кейс якийсь відкрити, достати форму. О, все, відкрив кейс, дістав форму і жетон. Угу. Значить, через мі ми. Ага, форма і жетон в руках Вови. Да, тут якось так це працює. Це треба просто вловити оцю суть, поняв? Передав форму і жетон людині напроти. Він мене посвятив. У мене тепер форма буде з бронежилетом. Так це ж Т С Н, наш мій бронежилет. О, Вова Туман пропонує вам вступити до організації один плюс один. Натисніть так для згоди або ні для відмови. Так. Е, я мене переділи! Е, де моя одяг мій класний? Дякую, звісно, але в мене, блін, косічка появилась. Я скуфом став. Я зіскуфився. Блін, я був такий красивий. Я був такий красивий, я став скуф. Ще й низькорослим. Це вообще шок. Перевдягатись тут. О, о. <laughs> Так, почекай, як я. Ось, звичайно. О, все, хорошо, обалдеть. Ні, я не хочу звільнитись з фракції. Вітаю, мене всі вітають, а я скуфом став. Де мені взяти нормальну одежу, аби? Ну, а не оцю скуфську, поняв? Ну, я думаю, що я з цим розберусь пізніше. А поки що я пропоную на цьому завершити. Я дуже радий, що я став скуфом. <laughs> Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайник. Кстати, якщо вам не вистачає трошки грошей, то ви можете використати мій промокод і ввести сюди Саня Коу і отримати двісті тисяч на баланс. Це дуже-дуже легко. Тому всім дякую і всім пока.